Відважний воїн, який добровільно став на захист України та загинув у боях за Херсонщину. Ужгородці, рідні, друзі, знайомі та побратими зібралися на площі Народній, аби віддати шану та провести в останню путь хороброго воїна 128-ї бригади Івана Пайду, який добровільно став на захист України.
Хороша людина, просто знаю, що хороша людина, хороший сім'янин, хороший батько, хороший син. Нехай йому буде вічна пам'ять і кажуть, спокій хороший.
Прекрасна людина. Більше знаю його жінку. Мама жінки – це моя землячка. Людина прекрасна. Просто дуже тяжка дорога була додому і довга.
Такі люди рождаються для того, щоб жити.
Чесний, справедливий, відповідальний, люблячий безмежно, турботливий, розумний. Ну, такий син – безмежна втрата для батьків, для нас, всіх, хто його знали. Неймовірної душі людина. Дуже шкода, двоє діточок маленьких залишилось.
40-річний Іван Пайда народився у Пацканьові на Ужгородщині. Здобув 4 вищі освіти, 13 років пропрацював учителем інформатики у Ужгородському навчально-виховному комплексі «Гармонія», де був прикладом для багатьох своїх учнів. Викладав також у школі номер 11 та медичному коледжі «Монада». Чоловік з 14-го року відважно боронив Україну, а 29 серпня 22-го року як командир відділення вступив у свій останній бій біля сіл Нововознесенське та Миролюбівка на Херсонщині.
Сьогодні прощаємось не тільки з спочилим, але і невинно вбитим нашим воїном, нашим захисником, спочилим воїном Іваном. І найперше сьогодні я хочу привести свої співчуття, слова співчуття вам, рідні, близькі, мама, батьки, дружина, всі, хто залишаєтеся після смерті, після вбивства вашої рідної людини, вашого і нашого воїна, людини, який настільки мав велике серце в своєму житті, що він пішов захищати нашу державу.
Івана Пайду пам'ятатимуть як розумну, цілеспрямовану та справедливу людину, чесного, доброго товариша і сім'янина, патріота свого міста та держави. Чоловіка залишилися батьки, дружина та двоє синів.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, командира бойової машини, командира відділення гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону військової частини А-1556 солдата Івана Івановича Пайда.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Захисник України, виявивши мужність та стійкість, залишався вірним військовій присязі до останнього. Вічна і світла пам'ять герою.